Вітаю вас на парламентському телеканалі Ради в ефірі. Програма Власний погляд Гісті у випуску програми Ірина Бережна, народний депутат України від фракції партії Регіонів Верховній Раді. Я вас вітаю в Я нашій настану. студії. І поки парламент заблокований, власне, саме комітет з питань євроінтеграції довів, що компроміс можливий навіть між представниками всіх політичних сил, результатом цього компромісу стало ухвалення спільної заяви. В ході рішення комітету, яке про ухвалення спільної заяви щодо євроінтеграції. Ви, як перший заступник голови цього комітету, хотілося б зрозуміти, наскільки складною була дискусія навколо цього документа і як досягався цей компроміс? Я вам дуже вдячна за настільки актуальне запитання, бо дійсно процес ухвалення цієї спільної заяви був аж занадто складним. Я вам хочу сказати, що консультації з приводу Ухвалення та укладення спільної заяви щодо незмінності курсу нашої України на євроінтеграційний шлях розпочався ще в січні місяці. Ми провели не одну робочу групу з, з... саме для того, щоб виробити напрацювати єдиний консолідований спільний документ, який мали підтримати абсолютна більшість парламенту. Документів було три. Документів спочатку було п'ять, потім її включили в одну. Потім один з авторів відкликав свій проєкт. І, врешті-решт, було створено велику робочу групу, до якої, до складу якої входили представники абсолютно всіх авторів, а також фракцій. І розпочато було надскладну роботу щодо. Ухвалення консолідованого тексту заяви. Я вам хочу сказати, що ну, цей принципове процес... принципове питання було, щоб дійсно рішення було консолідоване й заяво. Тільки під... так, підтримана... бо жодна б жодна б заява окрема не мала б більшості в залі. Звичайно, провладна більшість, тобто ми як найбільш чисельна фракція а, у Верховній Раді, ми мали змогу би проголосувати власний варіант. Але наша мета була довести, що. Щодо євроінтеграційного курсу України має бути компроміс, бо всі абсолютно, зокрема за виключенням, вибачте фракції комуністів, декларують, що для них є принциповим. Питання євроінтеграції, саме тому ми до останньої хвилини намагались знайти компроміси. Я дуже вдячна всім членам комітету, які були вчора присутні. Бо повірте, коли розпочиналося засідання комітету, на жаль, не було впевненості, що ми зможемо досягнути компроміс. Бо до розгляду було винесено врешті-решт не один спільний документ, а все ж таки два. І вже під час засідання, під час розгляду, нам вдалося. Сформулювати таким чином, щоб це було прийнятним для майже всіх фракцій, представники яких працювали в комітеті. І Я дуже пишаюся цим. бо... Це вчора було ухвалено дуже важливе, я б навіть казала історичне рішення саме напередодні саміту, яке відбудеться 25 п'ятого І в умовах того, політичної в Бреселі, кризи парламентської в умовах кризи. Це політичної так кризи, в умовах, коли в парламенті представлені абсолютно різні політичні партії з різними ідеологічними течіями і поглядами, і це дуже принципово було надати, бо на комітеті був присутній посол Ян Томбінський, і він так само чув. Він дуже добре розуміється щодо України. Кінсько-російської мови, він був так само з перекладачем. Так, він дуже добре був обізнаний щодо дискусії, яка відбувалась. І ми надали абсолютно чіткий сигнал європейській спільноті. Україна має для себе принципову позицію, що ми рухаємося до Євросоюзу. І саме ця заява це є не просто декларація, а вже певні зобов'язання, які Україна. Через Верховний парламент, бо ми все ж таки державний орган Верховної тобто, зобов'язання парламенту там, там також чітко прозначена абсолютно що чітко, що залежить там зазначить так, що Верховна Рада України в межах своїх повноважень зобов'язується, і перелічені пункти, що зобов'язується зробити Верховна Рада України, щоб прискорити підписання а, на саміті, який буде відбуватись у Вільнюсі в листопаді а, угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі, яка є просто. Вкрай необхідна, на мою думку, нашій країні. Ми 20 років крок за кроком йшли до того, щоб дійсно в притул наблизитись до підписання угоди про асоціацію. Я вчора, коли виступала на засіданні комітету, звернулася до всіх членів з пропозицією, будь ласка, відкиньте зараз політичні амбіції. Ми маємо усвідомлювати всю відповідальність в першу чергу перед українськими громадянами, перед мільйонами українських громадян, які для себе вже давним-давно визначили і асоціюють себе виключно з Європою. Більше того, в нас вже на порядку денному а, завершення першої фази плану дій щодо лібералізації, і ми так само б мали проголосувати сьогодні в Верховній Раді. Два вкрай важливих законопроекти, які було першочергово надано урядам, щоб на саміті, який буде відбуватись 25 лютого, відзвітувати, що все ми завершили першу фазу. Ірина Григорівна хотілося б зупинитися, повернутися ще до заяви і до моменту дискусії. Наскільки вона була гострою? І чому сьогодні це частіше звучать закиди на бік фракції удару, які ніби не підтримали цей документ? Як відбувалося насправді? Чи всі підписалися під цією заявою? Мається на увазі члени комітету? Ви абсолютно праві. Дискусія була дуже жвава, дуже напружена. Вона дуже складна, але, врешті-решт, все ж таки вистачило розуму знайти компроміс, і було запропоновано таку, таке формулювання. Яке підтримала абсолютна більшість членів комітету. А що стосується, не голосували лише два представники. Це в першу чергу звичайно, представник фракції комуністів, бо в них є чітка позиція фракції. Вони не будуть голосувати і в залі сесійні так само за цю заяву. І не голосувала представниця фракції удару, бо просто не була присутня. А під час засідання вона з особистих. Причин мала відлучитись і попросила зарахувати її голос за інший проєкт заяви, а не той спільний, який, врешті-решт, було проголосовано. Логічно виникає питання: який документ ліг в основу спільної заяви? Документ, який запропонувала партія регіонів з деякими поправками? Ні, я вам хочу сказати, чи так. чи все-таки по... на, на... нанизувалися по... за нормами, за положеннями? На ранок вчорашнього дня був один? Спільний документ, заява. Але дискусія відбувалась виключно щодо одного абзацу. Лише один абзац відрізнявся. В нас була власна пропозиція щодо того, як треба викласти цей абзац. А у опозиції була. Інша пропозиція. Врешті-решт ми сформулювали третій варіант, спільний який був підтриманий і опозицією, і нашою фракцією. І він просто додався в спільний проект. Всі решта пунктів були який погоджені пункт заздалегідь найдискусійнішим. Це те, що стосується вибірковості правосуддя. Цей пункт чи Про... Ні, це, це був пункт щодо зобов'язання виконати всі критерії, які нам а, висуває євро. Парламент ну не висуває, а запропонував до виконання. І наша позиція полягала в тому, що ми не відмовляємося. І, звичайно, коли ми вступаємо в перемовний процес, ми усвідомлюємо, що жодна угода не буде ніколи підписана, якщо ми не виконаємо певні умови, які необхідні, і зобов'язання щодо яких Україна як держава на себе брала. Але, врешті-решт, ми є державним органом України, і ми маємо керуватися виключно конституцією і національним законодавством. Не може Верховна Рада України керуватися резолюцією. Чи висновками, чи якимись порадами іншої європейської України на сьогоднішній день? Ми не є на жаль, з жалем сума про це говорить членами європейського союзу. Тож це не є обов'язковими до виконання, це навіть не зрозуміло. Саме це формулювання щодо змісту. В нас не було дискусії. В нас була жвава дискусія саме яким чином виписати наші зобов'язання формулювання, Формулювання, сам. так. І врешті-решт було знайдено прийнятний варіант, який ну, отримав. Якщо євроінтеграція примирила всіх профільному парламентському комітеті, то парламент примирити щодо спільної заяви здається вже складніше, зважаючи на ті настрої, які сьогодні панують. Знаєте, це дуже-дуже Хоті, дуже Хотілося б зрозуміти. Що буде надалі цією заявою? Як опозиція вже збирає підписи? Партія регіонів, принаймні окремі представники від партії регіонів, заявляють, що вони не будуть ставити свої підписи під цією заявою. Вони не вважають, що цей Це документ легітим. набере легітимності. Чи є узгоджена позиція вашої фракції стосовно того, як діяти в такій ситуації? Я вам хочу зазначити, що Верховна Рада України. Неодноразово заявляли представники абсолютно всіх політичних сил про те, що особливо мене дивує особисто позиція нашої опозиції. Бо ж вони в першу чергу а, геть усюди розповідають і в першу чергу виборцям про те, що для них є а, найголовнішим пріоритетом. Це втілення європейських стандартів, це підписання угоди про асоціацію та зони вільної торгівлі і всі-всі всі ухвалення всіх законопроєктів, які наближають нас до європейського союзу. Вчора, після того, як було завершено засідання комітету, проголосовано цю заяву. Я зробила офіційну заяву про те, що зараз все залежить виключно від опозиції. Ми готові прийти. Першим питанням розглянути та проголосувати офіційно, бо ж рішення парламенту мають я це я вам як правник кажу, оформлюватись постановою, а не якісь там підписи збирати. Ну це вже просто пропозиції. Безгрузна. Як голосувати, яким чином голосувати? Це вже технічне питання. Ми можемо голосувати руками, питання. Ми можемо голосувати картками. Ми можемо голосувати як заводна, більше того, під час спільного засідання лідери фракції у голови Верховної Ради було досягнуто компроміс. Але сталося. але не також підписи під цим документом. Бачите, це як один це ін... не легітимний просто спосіб прийняття та ухвалення заяви. Є чітка визначена норма, яким саме чином має. Прийматися ті чи інші важливі рішення, що це за фарс? Ми прийдемо до Європи та з якимись папірцями. Ну це просто, ви знаєте, клаунада якась відбувається. Якщо для вас принципова позиція голосування заяви про єдиний напрям, про підтримку напряму до євроінтеграції, то хоча б заради цього треба було розблокувати та проголосувати. Більше того, я хочу нагадати: в них нібито позиція, що заяви можна підписувати, і це буде нібито легітимно, десь там на межі. Але ж вибачайте, в нас. Є першочергові законопроекти щодо лібералізації візового режиму. І це вже питання кожного окремого українця. Бо ви спитаєте, хочуть вони до Європи їздити без кордонів? Я цим питанням займаюся шостий рік, і я вам скажу, всі хочуть, всі без виключення. Так от дивіться, в нас зараз Кабмін прийняв законопроекти, які нам дозволяють на саміті сказати, все, ми завершили першу Фазу плану дій щодо на лібералізації рівні? на правовому і приступаємо до другої фази. Це імплементація. Залишилось виключно два законопроекти: це про а, захист персональних даних та про боротьбу з дискримінацією. І вони вже ухвалені на кабміні, вони вже зареєстровані. І вибачайте, закони у нас підписами 100% це не приймає. Власне... Закони мають голосувати всі депутати у Верховній Раді. І оцей фарс, який вони влаштували, вони фактично блокують євроінтеграцію, пані Ірина. Хочу зрозуміти, з чим ми виходимо на саміт, оскільки залишились буквально лічені дні? Скажіть, будь ласка, якщо не буде цього документу, який ми матимемо результат, який меседж отримує Україна без підтвердження цього документу? Здавалось би, ніби все на правому рівні зрозуміло. Залишилася політична воля власне парламенту і. Наскільки результативне воля опозиції, бо все, що треба на... було від влади, все що залежало, ми все зробили. Я завершу своє запитання: наскільки результативним або на який результат ми можемо розраховувати в ході саміту, зважаючи на ту неврегульованість на правовому уже на правовому рівні, з якими виходимо на саміт на 25 лютого, чи Зможемо ми отримати результат, на який ми розраховували раніше, принаймні завершити перший етап лібералізації безвізового режиму і перейти до другого. Чи зможемо ми подолати саме оцю перешкоду на шляху? Ви знаєте, мені дуже шкода, що для опозиції в такий історичний момент, в якому опинилась наша країна, все рівно залишається принцип чим гірше, тим краще? Я все ж таки була. Мала надію таку, що вони зможуть задля долі України, задля долі кожного українця відкинути власні політичні амбіції. Бо кожен з лідерів опозиції сьогодні думає виключно про 2015 рік. Це ж зрозуміло, Ми бачимо, що де-факто вони вже розпочали президентську кампанію. А все ж таки, задля того, щоб Україна. Прибула на цей саміт з якимось певним меседжем з сигналом політичним, що ми дійсно можемо консолідуватися. Уже сьогодні. ]ся. Можна прогнозувати, Звичайно, який матиме відсутність цих документів. Ну я е, хочу відразу розчарувати те, що вони намагаються зірвати фактично самі, цього не відбудеться, і я абсолютно переконана в тому, що найвища точка. Е, скажімо так, непорозуміння України з Європейським Союзом вже минула в ще в минулому році, і сам факт того, що саміт відбувається, говорить про те, що як з боку європейської спільноти, так і з боку України вже зроблена робота над помилками. І сьогодні ми виходимо на рівень геть іншої дискусії, коли ми можемо без емоцій обговорювати спокійно всі проблемні питання. Навіть делікатні певні питання, абсолютно спокійне і знаходити конструктивне рішення. Якщо ви питаєте про те, чого ми очікуємо від саміту, я можу сказати, що абсолютно впевнена, що буде підписана спільна заява за результатами проведення саміту. Ми е, сподіваємося отримати і підписати кредитну угоду угу. на макрофінансування від ЄС до України в розмірі 600 мільйонів євро, а також е, меморандум щодо подальшої. Співпраці ну, і, звичайно, для нас є точкою відліку того прогресу виконання тих зобов'язань, які Україна має під завершення першого етапу. Підтвердження, підтвердження завершення першого етапу буде коли опозиція, врешті, розблокує раду і дасть нам змогу прийняти ці два необхідні законопроекти. Після цього ми можемо звітувати, що перший етап закінчений, і ми переходимо і до зрозуміло. другого. Власне, дійсно, 2013 рік досить особливий і важливий, навіть і визначальний для України. Хотілося, щоб все склалося для України як найкраще, оскільки історичний шанс Україна не має втратити саме 2013 року. Ірина Бережна, народний депутат України, представник фракції партії регіонів Верховній Раді була густим нашою студією. нашим глядачам. Я дякую за увагу. Залишайтеся з парламентським, адже ми робимо політику. Зрозуміло.